Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В Росії підірвали командира, причетного до вбивства цивільних у селі Гроза. Він перебуває в критичному стані. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Як розповіли в розвідці, третього січня Шуя Івановської області стався вибух, в епіцентрі якого опинився командир батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади першої танкової армії Західного воєнного округу зе ес ер еф капітан Костянтин Нагайко. Він перебував на чергуванні у своїй військовій частині, а тепер при смерті, наголосили в ГУР. Там додали, що у Нагайка множинні уламкові ураження фактично всіх органів, зокрема мозку. Йому зробили трепанацію черепа. В російській сто дванадцятій ракетній бригаді ходять чутки, що шансів двадцятидев'ятирічного капітана майже немає, його стан критичний. Він народився у місті Свободний Амурської області Росії, закінчив Санкт-Петербурзький університет аерокосмічного приладобудування та Михайлівську військово-артилерійську академію. Безпосередньо брав участь у повномасштабній війні проти України, причетний до ударів балістичними ракетами «Іскандер» по цивільних військових об'єктах у Сумській і Харківській областях. Зокрема, підрозділ Нагайка вчинив воєнний злочин у селі Гроза Куп'янського району п'ятого жовтня двадцять третього року. Він завдав ракетного удару по кафе під час поминок. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять цивільних, серед них восьмирічний хлопчик. Крім того, після того, як стало відомі прізвища палачів, які навели ракету на Харків, на них почалась справжнісінька облава на території Росії. Матір затримала в сусідньому селі в Харківській області. В той же час сьогодні дісталось і батько. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що батька мама розстріляла в машині поблизу магазинів в місті Ростов. Невідомо, чиї специ діяли, чи це ініціатива партизан. Місцева влада, побоюючись розголосу, заборонила ховати його в Ростовській області. Дороги назад братам уже немає в селі Гроза Харківської області. Вся сім'я Мамонів, двох представників якої Служба безпеки України обвинувачує у зборі інформації коригування ракетного удару окупантів по місцевому кафе п'ятого жовтня, була відома як колаборанти. За свідченням журналіста ен ве Сергія Окунєва, який приїхав у село Гроза одразу після ракетного удару п'ятого жовтня, місцеві жителі вже тоді в розмовах згадували колишніх сусідів, які втекли в Росію, як катів і колабораціоністів. Зокрема, Лариса Шевченко, ім'я жінки змінено з міркувань безпеки, відома редакція ен ве, заявила, що сім'я Мамонів одразу після приходу окупантів погодилась співпрацювати з росіянами і має стосунок до низки злочинів. Серед них Шевченко назвала обшуки в своєму домі, погрози розстрілом її чоловіку, а також викрадення і відправлення в катівню сина жінки. За підручниками Окунєва, жителька села, яка пережила окупацію, одинадцять разів під час двадцятихвилинної розмови назвала Мамонів фашистами. Окрім братів Дмитра і Володимира, які, за даними ес бе у, стали коригувальниками російського удару «Іскандером», Шевченко згадала Сергія Мамона, їхнього батька і ще одного його сина Олександра. За її словами, вся сім'я була колаборантами. ес бе у станом на сьогодні не згадує Сергія Олександра Мамонів як підозрюваних.
Ще до війни батько Сергій Мамон працював із моїм чоловіком. Я потім йому кажу, якось тобі не соромно, ти ж разом із чоловіком моїм працював. А він каже, ну і що, це звірі, згадує Шевченко. На в'їзді до села Гроза на автобусній зупинці встановили банер із зображенням братів Мамонів, які, за даними ес бе у, і навели ракету на рідне село і переховуються в ер еф. Поруч напис «Вбили п'ятдесят дев'ять односельчан». У Грозі на кладовищі понад півсотні могил. Усі ці люди загинули п'ятого жовтня двадцять третього року під час поминального обіду за односельцем Андрієм Козирем, який загинув на фронті. ес бе у встановила, що навели російський «Іскандер» на село двоє місцевих жителів, брати Володимир і Дмитро Мамони. Під час окупації вони перейшли на бік ер еф, а після звільнення населеного пункту втекли до країни-агресорки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.